Ось таке моє нове придбання. Вчора бетнамки, когутика, дві курочки. Пробую, назбирав тут пару червячків, як вони будуть їсти, чи не будуть. Блін, маленький просто капець. Мав перепілок, то курочки, може, навіть величина перепілки точно, не більше. Ну, ну гарні. Гарні. Подивимося. Десь. Поки що в клітку закину. З часом зроблю вольєрчики і будуть собі жити. Це вже доросла курочка, одна друга. Вона вже бачу несе яйця. Цього газди, що я брав. Когуточе. До черв'яків не привикли, попередній хазяїн годував їх кашами. Крикливі просто.